Друзі, мене тут осінило. Чому нам допомагають? Америка, Великобританія, Польща. Загалом більше 50 країн. Знаєте, чому допомагають? Не тому, що вони нас так сильно люблять. Світ жорстокий. Тому що вони самі воювати не хочуть. Допомагаючи нам, вони ніби вбивають двох зайців. З одного боку, вони пояснюють собі, чому вони не воюють. З іншого боку, вони пояснюють нам, що ми воювати не будемо, але ми вам допомагаємо. А зараз вже вони задумуються, якщо Україна виграє, вони вже не сумніваються, то хто допомагав більше? Бо переможець, він же ж, ну, буде трошки міняти світ. Ви знаєте, що сказав Макрон і Олаф Шольц, що вони сказали, коли їм задали питання, а що ви будете робити з Росією от після того, після закінчення війни, яка у вас політика щодо Росії буде? А знаєте, що вони сказали? А це буде вирішувати пан Зеленський. Пан Зеленський буде вирішувати, що робити з Росією. Фантастика. Ви могли таке подумати рік тому? Історія пишеться сильними. Ми сильні. Як ніколи зараз ми сильні. Як ніколи. Слава Україні!